Гриб лисичка здавна відомий своїми кулінарними якостями. Ми всі його смажимо, тушкуємо, готуємо по різним варіантам. Але мало хто говорить про його цілющі лікувальні властивості. Давно помічено, що лисички не мають червоточин, а все завдяки речовині хітин-манози, що володіє здатністю укутувати і розчиняти капсули і уміст яєць комах. Однак при температурі вище шістдесяти градусів ця речовина руйнується, тому лисички ми сушимо при низьких температурах. Полісахарид хітин-маноза є природним антигельмінтним засобом, тому лисички у настоянці або лисички сухі використовуються для позбавлення від різних глисних інвазій. Друга активна речовина цього чарівного гриба – це ергостерол, тому цей гриб використовується при різних захворюваннях печінки. Також вживання лисичок сприяє поліпшенню зору. Ось бачите, тепер ви знаєте не тільки про смакові якості цих грибів, а й про лікувальні. Для зручності вашого вживання ми вже висушили лисички та помістили їх у капсулу.